Вас на каналі StandUpBattleClub. Давайте ще раз поаплодуємо цьому факту!
Я думав, що я помру. Мені було настільки жарко від того, біля того мангалу, а ще то бажання щось пожарити на ньому, яке мене переповнювало.
О.
Мені тому і подобається сидіти на коментарях, бо я по- прочитав е, коментарі, знаєш, в мене є п'ятнадцять хвилин, я пішов собі, поїв, щось буває.
В натурі?
Да, і буває,
Серйозно?
Та де се- ну.
буває, хожу.
Ти так робиш?
Да, я іноді так роблю.
<laughs> А ти потім приходиш і перший раз бачиш коментарі і зразу ж читаєш.
Ужас.
Я якраз,
І, і кажеш, ой, я не знаю про що це і так далі.
Там.
То,
е, коментарі я більшість б- бачу перший раз, бо вони е, з'являються, коли я починаю читати, і люди, о, точно, і можна ж коментар скинути, і вони починають донатити.
Ні, але ти собі не було такого, що ти заздалегідь прочитав?
ну, він ходить їсти, він ходить їсти.
Я стараюсь, це я стараюся. Я стараюся.
Він їсти ходить.
От у вас не закрадається така мінімальна думка в голові, що ми, е, от, типу, як собі пояснити, що ми робимо щось правильно? Во, от, типу, ну от е, на початках дуже сильно сумнівався.
Ми, а що, ти в чомусь сумніваєшся?
Е, я
Типу,
Ні, вже ні.
відчуваю.
я бо- бо- боявся, страх, бо от, типу, нема у вас такого відчуття, що, типу, от, от, е,
Після двадцятихвилинної черги з людей, які хотіли сфоткатися в Луцьку, питання відпали.
які, да, воно якось якби підтверджує.
Я, я не знаю, я, я,
В мене особисто хочу сказати, що перше раз відпала зразу думка, що ми робимо е, щось неправильно, а що ми рухаємося в правильному напрямку, і ми тільки почали е, щось перше закупляти для
Ну,
Угу.
армії.
от я хотів сказати, я з'їздив в Вінницю з Volkswagen в тому, що ми купили.
да.
В мене взагалі нуль було питань, чи ми щось правильно чи неправильно робимо. Все супер правильно робимо. Коли я завантажив всі ці коробки, там каски, броніки були, берці, х- хавка, Рошен,
Рошен.
Ну от, мабуть, я теж.
да.
Я от з Романом погоджуюсь, що це круто, коли з тобою багато людей пофоткалися, але, напевно, найбільше, типу, оправдання, що ми щось робимо, то, що цінне, це от якраз то, що ми можемо допомогти людям.
І то, що пишуть в коментах пишуть.
Пишуть.
Та яка штука, ми стоїмо, до Антона підходить пара, ми здороваються, кажу, давайте, Антон, я з тобою сфотографуюся трошки. <laughs> Щоб не обідно було. Да-да, видиш?